Шоста година ранку. Я вже в лісі. Пасмурно, бо ще сьогодні так хмарно, що нічого не видно. У мене перші знахідки ось такі старенькі, чогось гриби сьогодні вже. А поблизу вже хочу вам показати, ось такий росте у мене. Ну, вже жовті, бачите, що попередні дні їх не було. Довго не було, а зараз уже жовтих є. Бо дивіться, ще один тут такий. Ну і вже вчора було теж жовтих грибів багатенько. Ну, але сьогодні поки що самі жовті, ще жодного маленького не знайшов. Ну, маленьких, може, і не знайшов через те, що це, по-перше, і локація така, що їх тут не дуже видно. А по-друге, що ще й пасмурно. Ну, такий початок походу. Не знаю, будуть сьогодні молоді чи не буде. Це ж зараз поглянемо. А поки що починаємо похід. Ходжу сьогодні теж по схилах, але таких більш-менш пологих. Тому, е, якщо тут буде грибів, то не треба мені буде йти туди в ті підйоми. Ну, зараз глянемо. Тільки но попередній почистив, до кошика склав і зразу з того місця побачив ще три білі гриби. Але гриби, бачите, які малесенькі, а вже жовтіють. Ну, це вже, напевно, спека на них так вчора дуже пекло, то може на них повпливало. Так, ось три там. Опа. Ще один бачу тут. Поки що один. Більше там наверху не бачу. Ну, мереконить аж в очах, тому що ще в лісі дуже-дуже слаба видимість. Ну, такі гриби. Ну, це тупо на сушіння. Гриби такі не дуже важливі, бо на сушіння треба такі, як попередні два знайшов. Ці такі тонесенькі виходять. Ну нічого, які є. Ось стільки вже є в кошику, бачите, вже почали тріскати так не слабо. Так, потроху просуваюсь лісом. Трошки вже розвідніло. Такі грибочечки попадаються. Знайшов також старого гриба та в такому стані, що навіть викинув. Уявляєте собі, що ніхто не знайшов, що навіть довелося викинути його. Значить, тут не дуже люди крутилися, раз його не знайшли. Ну, знайшов також іще молодого одного, такого першого сьогодні, ось такий довгенький. Ну і в мене вже ось так солідно грибів. Плюс ці два почищу і буде вже так непоганенько. Ну, грибів, думаю, зараз буде ще, щоб трошки провиднилось. Та по цих схилах, бачите, як гарно видно. Там, якщо б шапочка стояла, їй видно. Хоч би за метрів п'ятнадцять-двадцять вона була, їй буде видно.
Так, у мене майже повний кошик таких жовтих грибів. Ну, по один, по один попадаються, нічого такого цікавого не було. Зараз тут знайшов непогану знахідку, то вам покажу. Дивіться, один такий молодесенький, інший такий більш старіший. Зараз глянемо його знизу. Ну, на сушіння є. Так, два. І тут ще, не знаю скільки, три, здається. Ну це хороші. Ой, дивіться, там внизу ще бачу гриби. Так, зараз. Давайте воно. Той гриб, той хороший. Ну, бо починаю заходити в такі ось зарослі, бачите, там ще під боком один. Ну, заходжу в такі зарослі, то вже волога більша, напевно, і гриби кращі. Бо на відкритих місцевостях, особливо там, де просвічує сонце дуже, то вони щось такі геть ніякі. Ну, ось такі плюс п'ять. І я буду йти за тим грибом. Ось він там стоїть. Я його просто заберу, знімати не буду. Ой, дивіться, ще один малий. Ну давайте. Давайте сходимо. Раз таке діло. Ну я просто не люблю знімати на телефон такі прохожайки, бо трясеться все. Камера ще поки в ремонті. Але якось помалу пройдуся та покажу вам. Може тут зараз буде ще щось. Ну і плюс до всього пасмурна погода. В лісі темно, то камера взагалі ця з телефону знімає жахливо. Ось такий гриб. Теж на сушіння. Ну так, плюс сім грибів. Поки більше поблизу я не бачу нічого. Тільки но хотів того чистити. Дивіться який. То вже краса. То вже не просто файний, то вже красень. Ось такий. Таке забарвлення в нього цікавеньке таке. І ще тут якийсь малесенький бачу. Ось. Ну, теж молодий. Теж заберем. Ой, бачу ще одного наверху. Ну то маленький, того вже за ним підніматися не буду, йду його зірву. Показувати вже не буду. Ну, зараз тут похожу, познаходжу, буду показувати. Як то кажуть, всюди-туди кошик повний. Уже другий. Бо гриби попадаються фантастично часто. Ось один. Дивіться. Поряд другий і так по через п'ять метрів. Два. Ось там під гілкою третій. Я навіть спускатись до нього не буду, поки що ці почищу, заберу і вже підуть до нього.
Грибів є, що казати, є багато. Так що всі гайда до лісу, поки є. Набита до упора. Треба її перегружати, але я зупинився, щоб перегрузити. А тут дивіться, два молоденькі красунчики ось такі. Ну, такі радують. Такі грибочки мені подобається збирати. Ну, вони тут так непомітно стояли. Якби я не захотів тут зупинитися, то може би їх і не видивив. Ось такі. Ну що ж, кошик порожній, знахідка одна така і ще плюс така. Ой, тут дві. Дивіться. Знову плюс три знахідки. Це вже третій кошик буде. І не просто рівний, а так, що доки ставало, я в них накладав. Грибалка починає набирати нових оборотів, як то кажуть. Я радію, думаю, і ви раді таким чудовим знахідкам. Шукаємо далі. Треба було з самого початку тут заходити. Дивіться, що за гриби? Ну то вже да, то вже симпатичні грибочки. Як відчистити, то в кошику солідно виглядають. А я перший піднімався там, та гриби повний відстій. Ну, зараз, може, наженем, як то кажуть. Ой, дивіться, бачу ще, бачу ще два. Дивіться. Опа. Опа. Ще два молодесенькі. Клас. Це вже мені починає подобатись. Дивіться, які. О! Та ви що? Які тверденькі, будуть чистесенькі. Ой, красота. Так, дивлюся навкруги, не бачу. Тільки камеру відрублю, вже бачу інші гриби. Опа, ось такі плюс три. Так, секундочку я гляну. Ну, не бачу, не бачу нічого більше поки. Так, молодесенького гриба знайшов, не знімав. А зараз у мене ще дві молодесенькі знахідки, та думаю, покажу вам. Один ось такий. В кошику ось які молодесенькі. Тут гарні гриби знаходжу. Ось такі. Ну вони теж, бачите, вони вже скоро пару днів і будуть тріщати. Прям розламувати вон шапки їм буде, якщо доща не буде. Ну, але поки що гриби такі симпатичні. Та що, не знаю сказати, то вже взагалі інша справа, коли такі знахідки. Дивіться. Опа! Ну це насолода.
То насолода справжня такі знаходити. О, дивіться, це просто бомба. Не можу нарадуватись такій красі. Дивіться, що набрав. Самі такі малесенькі. Опа, тут ще два. Ще два я не побачив зразу. Добре, що я на них не наступив. Дивіться. Ну, я думаю, тут така місцина. Це проходна така місцина, де проходять грибарі, тому вони такі маленькі. Бо великі гриби видно і їх забирають. Так, роздивляюсь по лісу. Бачите, як гарно видно, подивіться. Ну, але треба все одно підходити ближче, бо так то видавити проблематично здалека. Так, я знов перегрузив ті гриби молоді. І знайшов вже зо п'ять чи скільки там таких великих, дуже несимпатичних, але щось та й вибереться з них. Бо я вже зараз буду завершати похід, та думаю, доберу ковша і буду йти. Ось такий знахідка. Файний. Зараз іще тут хтось ходить, іду подивлюся, хто там ходить. Дивіться, що знайшов. Ось який. Ну це на сьогодні, напевно, найгарніший. Ось такий грибок. Ну це суперський. І тут іще один. Зараз вам покажу. Дивіться. То є да. Молодесенькі гриби. Супер. Так, уже четвертий кошик майже повний. Бо гриби на кожному кроці. Я не знімаю, бо тут я вже підійшов до людної зони. Тут людей багато ходить, тому не знімав, але зараз вже відійшов в сторону, то буду показувати ще дещо. Ну, трошки такий він гнилий. Набрав добряче, дивіться, зараз знахідка, яка в мене тут. Дивіться, який красень. Прямо під таким кленом. Один. Далі йдемо нагору. Ось іще один. Дивіться. Що за краса. Плюс два такі. І ще тут внизу один. Зараз покажу. Дивіться. Ось він. Ось такі три штучки. Знову в мене. Супер. Так, забив ковша до упору, вже не стає жодного гриба до нього, але ось такі грибочки попадаються на кожному кроці, тому ще в корзинку ось дозбирую таких молодих грибів. Ой, обговорився. Таких молодих грибів е- хочеться збирати і збирати, тому що ті лапедуни, які я знаходив на початку, то взагалі Мені так не подобались, що я звідти пішов геть. Ось такі молоденькі це діло. Так, дубничок радує новими знахідками, ось такими шикарними. Ось такі гриби. Ну, ці старі, що в мене залишилися ще з того пагорба, бо я відклав молоді вже в рюкзак, скільки влізло, а там залишились декілька таких більших, що я познаходив. Ну, ось такі це діло. На такі екземплярчики, думаю, варто показувати, бо на такі екземплярчики хочеться дивитися, навіть якщо він один. Ось такий тулубунчик, дивіться який. Ой, як мене тут комари почали кусати. Ось такий грибочок, просто клас. Помалу, помалу, та кошик мій знову наповняється заново. Ну, цього вже доповню і буду закінчувати, бо потім ніяк не повезу. Ну як вам такі гриби не показувати? Дивіться, які гарнесенькі, молодесенькі. Треба було зранку сюди йти, а не шукати ті велетні. Ну, файні, такі молодесенькі. Аж радують. Дивіться, знахідка. Це вже на спуску, я вже потроху почав спуск, але спуск довгий, бо сьогодні я вийшов з другого місця, тому треба буде добряче пройтися. Ще, думаю, з десяток грибів буде, але симпотний. Чесно, та я не знаю, як я буду ці гриби нести додому. Але що зробити, коли їх стільки є? Та я просто йду, просто рунесенько, прямесенько. Йду донизу. Дивіться, гриб тут, два там, один ще там. Та всі великі, ну як великі, всі чудові, такі, що і лишити не хочеться. Зараз будемо, напевно, підмогу викликати. Ось так. Ну ті два вам показувати не буду, що там нижче, бо фух, я геть затримався вже в лісі. Ну не то, що затримався, а вже замахався носити гриби. Ось так. Не хотів показувати, але показую. Спитаєте чому? Тому що знайшов того гриба перед тим, як ще навіть не встиг дойти до тих грибів, що казав, що не покажу вам. Їх тут не два, їх тут чотири. Чотири, а там ще два. Страшне. Страшне. Чому ці гриби не по... О, дивіться, їх тут ціла купа. Чому вони мені не попалися на самому початку, я б нагрузив і пішов додому. А зараз дивіться. Напхаю куди тільки можна. Ось таких. Ну, не такі вони й преміальні, але Гриби на сушіння в самий раз. Якщо так і далі піде, то донизу я наберу ще одного ківша. Але ні, вони напевно тут попадуться ще парочку разів. І буде все вже потім внизу, можливо, так не буде. Це зараз провіримо. Дивіться. Ось. Фу. Ці. Що знайшов шість, чи там скільки їх сім було. Дивіться, яку купу я тут натолочив. Страшне, куди мені їх ставити? Цей повний, цей повний. Ну що робити? Зараз чистимо, якось трамбуємо і спускаємо. Спускатися ще капець як далеко. А я вже там внизу <laughs> бачу гриби, аж страшно. Треба буде визивати підмогу. сто відсотків. Уже й не знаю, е- скільки тих грибів у мене є, але дивіться, наступні гриби. Є. Раз. Два. Я не знімаю вже просто. Три. Схили такі собі тут. Чотири. Там п'ятий. Дивлюсь, чи внизу нема, щоб потім не повертався. А видно їх з далекої дистанції, а бачу їх і мушу за ними йти. Ось такі гриби. Ну, шикарні. Що сказати, гриби шикарні. Тут не поспориш. Ну, але вже набрав їх дуже-дуже багато. Це рекорд, напевно, за такий короткий час стільки грибів. Дорога лісова, мій мотоцикл, кошики. Я вже повертаюся з полювання. Дивіться біля дороги. Дивіться, красень який. Прямо біля дороги. Рано я тут заходив, я його не бачу. Клас. Цікаво так. Ну що ж, закінчив полювання, повний кошик, не знаю, як його буду вести. Повний рюкзак. Вже його не буду відкривати, бо ледве закрив. Якби не рюкзачок такий від Акрополіса, силочка буде в описі під відео на даний рюкзачок, можете подивитися. Я б мав купу проблем з цими грибами, бо важко нести в руках. А так собі спокійно на плечі взяв і ходиш, збираєш. Грибів страшно багато, назбирати можна досхочу, скільки тільки хочете. Але на все треба час. Час обов'язково. А так, грибів валом. Цьому сезону ставлю десять з десяти. Напевно, один з найкращих. Бували, і тогоріч був класний сезон, і бувало, ще були сезони, ну такий як цей, це просто фантастика. Якщо ще зараз дощі вдарять, та їх буде просто море.